Мотивація — це і те, що е, кінця краю ще не видно, і е, вже пройдений шлях, напевно, це навіть не половина. Е, Я отримала досвід, е, я отримала е, корисні зв'язки, я отримала виконані е, прекрасно кейси, якими я пишаюся. Тобто це військовослужбовці, яких я довела м, до такого стану, що вони або суперуспішно воюють, або ж е, добре живуть із своїми рідними, і там навіть є сім'я, якій вдалося е, спільно з бригадою знайти е, житло, е, враховуючи те, що на початку нашого знайомства е, навіть е, рідні цього військовослужбовця не були впевнені, чи настане завтра для них. От і маючи скільки досвіду, ну не можна якось здаватися, і ще й в особливо складні часи. Потрібно, перше, застосовувати, друге — ділитися, м, третє — працювати далі. Хлопці працюють, вони теж втомилися, але е, наша втома — це ніщо в порівнянні з тим, що насправді зараз переживають вони.